Всім доброго дня! Сьогодні дванадцяте серпня. Нещодавно були придбані в магазині АЛЛО навушники під назвою one more SonoFlow S E. Ви можете подивитися, як вони упаковані, але краще перейти на сайт виробника і подивитися, що виробник пропонує нам по функціоналу цих навушників. На сайті виробника вказані A I Improved Crystalline Calls. Це означає, що за допомогою A I ці навушники будуть підтримувати вашу розмову чистою, тобто без сторонніх звуків. Цілодобовий комфорт. Також е, дуже добре, що навушники повністю охоплюють все вухо. Е, є деякі моделі, вони замалі, і тому сторонні шуми під час прослуховування музики все ж таки чути, але в цих навушниках цього немає. Е, також пишуть, що Swift Charging, Endless Tunes, п'ять хвилин заряду е, дорівнює п'ять годин відтворювання музики. Звісно, це треба перевіряти на практиці, але я підозрюю, що з самого початку це е, може таке бути. сімдесят годин постійного програвання е, з бистрою зарядкою. Карбонові діафрагми сорок міліметрів. Е, от такі от навушники від виробника one more. Цінова категорія девайсу бюджетна, але тим не менше кріплення якісні. Е, всередині дужки присутня залізна вставка. Саме через несправність дужки виникла необхідність придбати нові наушники, тому надіємося, що завдяки цій залізній вставці за новим девайсом треба буде йти в магазин не раніше, ніж через три роки. До речі, саме на такий термін від магазину АЛЛО на ці навушники є гарантія. Потрібно зберігати коробку та чек, і в разі чого на умовах гарантії ваші наушники вам полагодять або замінять. Наразі цих навушників немає в наявності в місті Бердичів. Потрібно замовляти. Але дякую магазину АЛЛО за гостинність і за техніку.